Ну що, друзі, наступний рік обіцяє стати доленосним для України та всього світу. До вашої уваги три події в 2025 році, які стануть визначальним в контексті війни Росії проти України. А як вони вплинуть на геополітику та шанси України на перемогу, і навіть спробуємо відповісти на питання, а чи реальне закінчення війни в 2025 році. І почнемо з найближчої події. 20 січня 2025 року інавгурація Дональда Трампа. Інавгурація Трампа стане сигналом до змін у політиці США. Протягом своєї передвиборчої кампанії він неодноразово заявляв, що припинить війну Росії проти України. Очікується, що одразу після інавгурації Трамп ініціює зустрічі з Путіним. У Кремлі вже заявили про готовність до переговорів, хоча конкретних деталей поки немає. Але експерти побоюються, що ця зустріч може стати спробою заморозити війну, зменшити військову допомогу Україні і змусити Київ піти на територіальні поступки. У Вашингтоні та Європі взагалі побоюються, що Трамп може змінити пріоритети США, що суттєво вплине на підтримку України. Але тут треба також зауважити, що сама постать Трампа, вона дуже непередбачувана, тому чекаємо на конкретні кроки з боку США. Наступна ключова подія, яка вплине на нашу підтримку, це весна 25-го року. Суть в тому, що квітень стане часом ухвалення бюджету США, і саме тоді вирішуватиметься доля подальшої військової допомоги Україні. Справа в тому, що з пакету на 61 мільярд доларів, ухваленого Конгресу ще в 2023 році, залишилося лише 5,5 мільярди, а їх вистачить лише до середини 2025 року. Трамп і його команда вже натякали на можливе скорочення підтримки України. Водночас це може стати важелем у перемовинах із Путіним. Кремль, ймовірно, вимагатиме зняття санкцій та припинення військової допомоги Києву в обмін на припинення вогню. Чи піде на це адміністрація Трампа? Відповідь залежатиме від геополітичного тиску союзників та позиції Конгресу. Однак очевидно, що кожне рішення щодо бюджету стане вирішальним в стійкості підтримки України з боку США. Наступний ключовий момент для України – це червень-липень. 24-26 червня 2025 року в Гаазі відбудеться саміт НАТО. Для України цей захід – це шанс отримати чіткий сигнал щодо перспектив вступу до Альянсу. Членство в НАТО є найпотужнішою гарантією безпеки, але це питання стане частиною великої дипломатичної гри. На саміті Трамп, ймовірно, наполягатиме на збільшенні оборонних витрат членів НАТО до 5% ВВП, а водночас він може висунути вимогу про відкладання членства України в НАТО, аби використати це як козир у майбутніх перемовинах із Путіним, ну якщо вони ще до цього моменту не поговорять. Для України це стане серйозним викликом, попри те, що опитування свідчать про зростання підтримки вступу до НАТО серед українців, навіть за умов часткової окупації території, союзники в Альянсі поки не дійшли згоди.
І тут виникає логічне питання: а чи реальне закінчення війни в 2025 році? І щоб на нього відповісти, розберемо кілька цікавих прогнозів, які дають підстави для надії чи роздумів. Проросійський прем'єр Угорщини Віктор Орбан продовжує відстоювати позицію Кремля в ЄС, і нещодавно він заявив, що війна в Україні закінчиться 2025 року або через переговори, або через поразку однієї з сторін. Його слова викликали скепсис, адже Орбан давно втратив довіру через свою підтримку Москви. Так само і прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, який зустрівся з Путіним для обговорення транзиту газу через Україну. Проте Україна вже оголосила, що з 1 січня 2025 року припиняє прокачування газу через свою територію. Ця позиція Києва демонструє жорсткість і небажання йти на поступки навіть під тиском лідерів ЄС. А далі ще цікавіше. Мішель Нострадамус, один із найвідоміших провісників історії, у своїх віршах він писав про великий конфлікт у Східній Європі, що триватиме довгі роки, після чого настане велике примирення. А далі я вам зачитаю. Довгою війною виснажилось усе військо, так що не знайшлося грошей для солдатів. Замість золота і срібла прийдуть вони до шкіряних монет, гальської міді і півмісяця місяця. Згадка, до речі, тут про гальську мідь та півмісяць може вказувати на можливу роль Франції та Туреччини, які підтримують Україну і могли б стати посередником в мирному процесі. Деякі інтерпретатори вважають, що саме 25-й рік відповідає цьому опису. І це буде рік, коли великі геополітичні зміни примусять агресорів зупинити свої дії. Але чи можна довіряти подібним прогнозам? На це питання кожен відповідає по-своєму, але думка Нострадамуса все ще залишається в центрі уваги. А наступний прогноз від Джуліана Барнса. Оглядач газети The New York Times Джуліан Барнс аналізує, що глобальна політика у 2025 році суттєво зміниться. Одним із головних факторів буде інавгурація Трампа. Експерт нагадує, що Трамп обіцяє завершити війну за 24 години, ймовірно, через переговори з Путіним, що призведе до припинення вогню та заморожуванням конфлікту. Тому Барнс зазначає, що такі швидкі рішення вони дуже часто ігнорують складність війни та її причини. Тому політичний тиск на обидві сторони зростає, що може призвести до активізації мирних переговорів. Ще одна теза Барнса – це виснаження ресурсів. І Росія, і Україна вже відчувають значні труднощі у фінансуванні своїх військових кампаній. 25-й рік стане вирішальним, коли обидві сторони можуть шукати вихід із ситуації.
Не обійшлося і без економічного прогнозу від МВФ. Міжнародний валютний фонд не тільки спостерігає за ситуацією, а й активно планує допомогу Україні. У своїх прогнозах на 2025 рік МВФ визначає два основні сценарії. Перший – це базовий сценарій. Цей варіант передбачає завершення війни до кінця 2025 року. Внаслідок цього відбудеться стабілізація економіки, Україна отримає більше інвестицій на відновлення інфраструктури, ВВП почне поступово зростати, а бюджетна криза послабиться. Для реалізації цього сценарію МВФ наголошує на важливості міжнародної підтримки, кредити, гранти, технічна допомога. Ну і сценарій 2 – це негативний сценарій. Якщо війна затягнеться, то наслідки будуть вкрай важкими. Економіка може увійти в стан глибокої стагнації, відтік населення з України ще більше зросте, а фінансова підтримка світу скоротиться, ну, оскільки ресурси партнерів вони теж не безмежні. МВФ вже закликав міжнародну спільноту продовжувати підтримувати Україну, але попередив, що якщо бойові дії триватимуть до 26-го року, економічне відновлення затримається на десятиліття. І що можна сказати у підсумок? А чи можливий кінець війни в 25-му році? Відповідь так. Якщо міжнародна спільнота продовжить підтримку України, а Росія зазнає подальшого економічного і військового виснаження, проте є ймовірність, що замість повного завершення війни ми побачимо лише її замороження, що також несе серйозні ризики для України. Тим паче, що російська сторона поки не демонструє бажання йти на поступки. Путін у своїх виступах наголошує на готовності до переговорів, але лише на умовах Росії. Це означає, що ключовим питанням залишається тиск саме з боку Заходу. Але чи зможуть союзники змусити Кремль до реальних компромісів, питання відкрите. А який прогноз вам здається найбільш реалістичним? Чи вірите ви у завершення війни в 2025 році? Напишіть свою думку в коментарях. А я завершую на цьому своє відео. Дуже дякую вам, що додивилися його до кінця. Тисни лайк, підпишись обов'язково, ну, щоб не пропускати наступні важливі випуски новин. До зустрічі!